Під час спільного виїзного засідання колегії районної державної адміністрації та колегії відділу освіти райдержадміністрації, що відбулася на базі гімназії «Грант», йшлося про актуальні питання в галузі освіти району та діяльність служби у справах дітей райдержадміністрації. Засідання колегії провів перший заступник голови районної державної адміністрації Олександр Клочков. У її роботі взяв участь голова районної ради Костянтин Фролов. Зокрема, члени колегії заслухали та обговорили доповідь начальника відділу освіти районної державної адміністрації Антоніни Турової щодо підготовки навчальних закладів району до дві тисячі п'ятнадцятого - дві тисячі шістнадцятого навчального року. Антоніна Турова розповіла про стан готовності дитячих садків, шкіл та позашкільних навчальних закладів до прийому учнів. Зупинилася на тому, що було зроблено в плані зміцнення матеріально-технічної бази закладів, проведення капітальних та поточних ремонтів. У цьому році на ці справи було витрачено чималі кошти, як з районного, так і міського бюджетів. Значну допомогу надали також сільські ради району, різні організації та підприємства. Тож новий навчальний рік розпочнеться вчасно, а всі учні та вчителі в школах почуватимуть себе комфортно. Важливим питанням було і залишається для суспільства здоров'я молодого покоління. Зараз багато робиться і вчителями, і медичними працівниками, аби вчасно виявляти захворювання у дітей і проводити його лікування. Про організацію та проведення поглиблених профілактичних медичних оглядів школярів доповідав членам колегії головний лікар Центральної районної лікарні Олександр Колодяжний. Він зазначив, що профілактичними медичними оглядами охоплені всі учні, однак похвастатися добрим здоров'ям наші діти не можуть, оскільки на це впливає чимало як об'єктивних, так і суб'єктивних факторів, говорить Олександр Колодяжний.
За результатами медичного огляду можна зазначити наступне. Практично здорових дітей виявлено тисяча вісімсот дев'яносто три, це сорок вісім відсотків. Кількість дітей, які перебувають на диспансерному обліку, становить тисяча шістсот тринадцять учнів, це сорок один відсоток. чотириста вісім або <clears throat> десять цілих п'ять десятих відсотка дітей направлено на обстеження в Центральну районну лікарню та обласні заклади міста Харкова. В ході поглибленого профілактичного медичного огляду педіатрами виявлено дві тисячі сімсот п'ятдесят патологій, сімсот дев'ятнадцять вперше. Найчастіше це захворювання системи кровообігу, кровообігу, неврологічне захворювання, хвороби органів зору, стоматологічна патологія, хвороби лор-органів, хвороби кістково-м'язової системи. У вісімдесяти шести або два цілих два десятих відсотка дітей виявлено хворобу органів дихання, у тринадцяти вперше. У триста вісімдесяти шести дев'ять цілих дев'ять десятих відсотка дітей виявлено хвороби системи кровообігу, у сімдесяти п'яти дітей вперше.
У ста вісімдесяти п'яти, чотири цілих сім десятих відсотка учнів виявлено хворобу органів травлення, у тридцяти дітей вперше, у ста шістдесяти семи, чотири цілих три десятих відсотка дитини виявлено хворобу ендокринної системи.
У ході обговорення доповіді було запропоновано запровадити у штаті Центральної районної лікарні лікаря, який би стежив за станом здоров'я тих учнів, які активно займаються спортом і відвідують відповідні заклади. Такий лікар у штаті поліклініки наразі є, тож найближчим часом буде скоординовано його роботу. Про діяльність служби у справах дітей доповідала її очільник Оксана Кухлій. Вона зупинилася на тих проблемах, які є нині актуальними як для її працівників, так і підопічних, а ще звернула увагу присутніх на проведення всеукраїнського рейду «Урок». Підбив підсумки засідання колегії перший заступник голови районної державної адміністрації Олександр Клочков. Він закликав представників усіх служб координувати свою роботу і разом працювати над тими завданнями, які є актуальними і повсякденними для них у нашому районі.